Ми з дітьми тут дуже часто любили проводити час. Діткам подобаються качелі, майданчик. Ну, а я дуже люблю каву, і в мене виникла ідея, чому б тут би не випити кави. Ну і можна сказати, що мої хлопці, мої синочки якраз стали ініціаторами того, що в нас виникла отака ідея.
Можна каву замовити?
Можна. Що тобі?
Айріш.
За цих повних 2 місяці, що ми працюємо, вже є люди, які там постійно зранку заходять на каву, з якими можна поговорити, які навіть вже розказують там свої справи, як у них, які заходять після роботи до нас на каву. Ну, досить приємно. Я колишній військовослужбовець, служив 72 бригада імені Чорних Запорожців на посаді кулеметника. Просинаюся зранку, від телефонного дзвінка дзвонили батьки, кажуть, почалась війна. Я простояв в черзі до 4 години дня, щоб попасти в військкомат. Потім я пробув у роті охорони десь близько місяця. І мені пощастило потрапити у свою бригаду, в 72-гу бригаду. Був артилерійський обстріл, ну, в принципі, летіло, як завжди, все. У піхоту все, зазвичай усе летить, що тільки є. Слава Богу, в тому бою всі залишилися живі, але були 300. Після вибуху відкриваю очі, дивлюся, ну, відірвана рука, її зразу відірвало. Жалко, дуже прикро за годинник, мені подарили, там був. Це біоелектричний протез, що тут контролюється зусилля. Тут два датчики стоїть на м'язи, і я рухаю м'язами, і вони передаються імпульси на моторчики. Той, хто не знає, то можна навіть не зрозуміти, що він є. Ну, перший раз дата, вона не сильно приємно морально, в першу чергу. Але з іншого боку, я до нього звик, я до нього ставлюся як до своєї руки, і він мені дуже допомагає в повсякденному житті.
Я дуже за ним сумував, як я був у бабусі. І я цими ночами не спав, бо хотів зустрітися з татом.
Повірите, не повірите, життя після поранення у мене пішло набагато активніше. Я познайомився з дуже великою кількістю людей, якими я захоплююсь, пишаюся. Мене дуже мотивують по сей день волонтери з Японії, які мені допомагали. Після протезування і після поранення, коли я звільнився, намагаюся допомагати хлопцям своїм. Ми з дружиною Вирішили зробити це ж свою справу. У нас після поранення я отримав компенсацію по другій групі інвалідності і вирішили, ну, ми досить довго думали, куди ці кошти, як їх витратити. Ну, відповідно, хотілося там змінити автомобіль чи ще щось, але вирішили відкрити власну справу, бо це наче як невеликий, але постійний прибуток. Це наш такий невеличкий магазинчик, що ми з дружиною за нього мріяли, планували, відкрили. В принципі, в нас тут все для дітей: кава, хот-доги, там дитячі товари і переважна більшість солодощі. З дружиною ми так, за нього вболіваємо, переживаємо, наче як за своє маленьке, як дитятко ще одне.
Знаєте, своє є своє. І спільним рішенням ми так дійшли. Ми хотіли давно відкривати, але потім чомусь так рішили, що це має бути щось таке, що несе діткам радість. Чомусь у нас душа більше лягла до цього, і ми любимо радувати діток. Ми любимо, коли дітки тут на дитячій площадці граються. Просто навіть коли вони посміхаються, нам проходять повз, це дуже приємно.
Одна з причин, чому ми вирішили відкрити власну справу, щоб бути постійно коло сім'ї і проводити час з дітьми. Бо зараз живемо в такому світі, що дуже не вистачає цього. Гроші грошима, але дитина не згадає, як виросте, телефони, ще щось. А він згадає нашу з ним риболовлю, або як ми їздимо до лісу, там, наприклад, постріляти з воздушки. Я ще хочу дуже подякувати своїй дружині. Вона сама перша взнала за моє поранення. Да, зразу сама перша. Як тільки в мене був телефон у руках, я їй подзвонив. І що вона змогла підготувати до цього, поки вони приїхали в шпиталь, дітей. Що діти вже були готові, вони знали, що тато там без руки.
Вона ось тут того всередині з желіза, а оця з кісток і шкіри.
Дуже пишаюсь. Мій чоловік сама сильна людина в світі. І я буду підтримувати його завжди.
Це прапор моєї бригади. А якщо бути точнішим, мого підрозділу, другий стрілецький батальйон, 6-та рота, 72-га окрема механізована бригада Чорних Запорожців. Він мені дуже дорогий, як пам'ять. На жаль, тут не всі вже є в живих, хто розписаний на цьому прапорі, але це моя гордість. Я взагалі вважаю, що складнощі виникають тільки у твоїй голові. Поборов ти їх у себе в голові, ці всі страхи, складнощі, тоді просто стаєш і працюєш. І тоді, ну, все виходить. Не виходить тільки в того, хто нічого не робить. А якщо стати і щось робити, то вийде по-любому. Хай не з першого разу, але вийде.